Вони випустили нарешті свій кінцевий варіант фісташкового батону. Ця історія почалася ще взимку, коли вони створили фісташкові батони і навіть не міняли обкладинку. Тобто вони не розробляли спеціальний дизайн, тому що, можливо, думали, що вони будуть тупо локальні на Новий рік і все, після цього їх ніхто не захоче. Але, схоже, відгуки були дуже позитивні, тому що вони спочатку зробили е, фісташкові батони на тестинг. Вони мені надсилали, ми з вами куштували в минулих відео, а тепер вже прислали ось такі в дизайні, і вони будуть постійно у продажі. Найменш для мене яскраві батони – це протеїнові та кето. Це такі на декілька разів спробувати, але не дуже часто вони мені заходять. Найдивніший батон – це був з хумусом та томатами. Я навіть не знаю, чи були такі у продажі. Найбазовіша база, яку я постійно собі поповнюю, це звичайний карамельний з горіхом або просто карамеллю. А ось найсмачніший, який мені ще не приївся, це фісташковий. Я їм це казала ще на Новий рік, що ви маєте зробити такий батон на постійній основі, тому що він справді найкрутіший. Я не зрозуміла, чому це взагалі була тільки локальна історія. А взагалі я б ще хотіла щось з матчею. В них був один батон з матчею, але